Селище Піски на сьогодні залишається однією з найгарячіших точок в зоні бойових дій. Заїхавши в селище разом з медиками добровольчого корпусу, одразу ж бачимо сліди від ворожого обстрілу.
Це вчора наша машинка тут стояла. Це або ні, це або вісімдесятка, або ні, це вісімдесятка.
Після йдемо шукати бійців, заходимо в дім Да Вінчі, одна з позицій правого сектора в Пісках. Командир першої штурмової роти дозволяє залишитись. Одразу ж лунає тривога. Сепаратисти почали обстріл. вісімнадцятирічний львів'янин з псевдорут пояснює, це щоденне дотримання умов мінських договорів.
Коли була місія О Б С Є, вони не стріляли, вони от робили для неї вигляд, що справді йде мир. А як тільки вони поїхали, почався обстріл. Вчора мінометний обстріл сильно почався, ну і стрілковий бій. Зараз так, таке саме починається. Тобто вони вже, в них це входить в звичку, в них кожного дня, вони дуже близько підібрались до нас. Оскільки все-таки як, як не як ми намагалися дотримуватися цього перемир'я, ми не відкривали вогонь, але вони, вони цим і скористалися. Зараз вони ведуть обстріли по нам. Нам доводиться відбиватися.
А відбиваються добровольці всім, чим можуть, і протитанковими ракетами, і ведуть вогонь з усіх калібрів. Прикарпатець Да Вінчі у свої дев'ятнадцять уже став командиром взводу. Пояснює, позиції сепаратистів всього за п'ятсот метрів, і вони все ближче підходять.
Вони все ближче і ближче підходять, вкопуються і стараються нас звідси вибити. І, звичайно, якийсь день буде наступ. Наш любий президент Порошенко відвів артилерію. Якщо б артилерія була, то вони б не підходили і не окопились так близько. Ми своїми силами стараємося їх вибивати з тої позиції, яку вони зайняли. Ну, вони все нове і нове, і все ближче і ближче. У нас немає такої зброї.
Після свого поранення він вже чотири місяці на передовій без ротації. Як справжній командир не залишає своїх хлопців, хоче зупинити війну на Донбасі, адже крім руїни вона нічого не принесе.
Коли ми сюди зайшли, тут ще були, як тобі сказати, навіть вікна цілі. Зараз тут немає ні одної хати, з якої була б криша нормальна. Ну, більшість хатів просто згоріли. Розбомбили їх, які вже навіть, блін, там, як кажуть, реставрації не підлягають. Просто все рівнати і наново забудовувати.
Бійці добровольчого українського корпусу для оборони Пісків роблять захисні об'єкти. Позиція «Земля» – одна з таких.
Функция не пустить врага. А траншея как понижение рельефа, такой метод защиты, лучше которого человечество еще не придумало. Это сооружение построено так, мне очень нравится, что оно на очень много направлений дает защиту очень хорошую.
сорокадворічний боєць Фішер розповідає, щоб відволіктись від війни, на передовій читає Біблію. До речі, чоловік залишив роботу за кордоном та приїхав захищати свою країну.
Дітям допомагати — це одне, Але краще я поможу тут, тим, що я зупиню тут ворога, ніж я буду там грошима допомагати тільки, і все. Якраз я своєму товаришу читав дев'яностий псалом про те, що ми під ним ходимо, і він нас оберігає і буде оберігати.
Наразі ситуація в Пісках залишається складною. В день, коли ми покидали лінію бойових дій, сепаратисти активно обстрілювали село з мінометів.